Доброго дня, шановна громада! З вами компанія «Ваговимірювальні системи». Наш сьогоднішній відеоролик стосується нового доопрацювання нашого програмного забезпечення для автомобільних ваг. Наші клієнти неодноразово звертались до нас з побажанням мати доступ до даних про свої ваги в реальному часі, не прив'язуючись до конкретного місця або пристрою. Саме на потреби та побажання наших клієнтів ми орієнтуємося при створенні наших нових продуктів. Наші ай ті-спеціалісти знайшли рішення та розробили новий продукт – хмарний доступ до даних про зважування. До нього можна підключити не один, а усі або декілька вагових комплексів вашого підприємства. Для перегляду даних про зважування потрібен лише будь-який гаджет – телефон, комп'ютер, планшет та інтернет. Як відбувається передача інформації у хмару? Наш адміністратор створює обліковий запис клієнта, а для передачі даних з кожних ваг необхідно підключитися з інтерфейсу програмного забезпечення до цього облікового запису та налаштувати правила передачі даних. Після цього дані з ваг стають доступними в інтерфейсі хмарного сервісу. В налаштуваннях хмарного сервісу ви можете обрати поля для відображення, а для отримання більш детальних та інформаційних звітів користуйтеся фільтрами, щоб отримувати необхідну вам інформацію за певним критерієм: день зважування, тип товару, водій, отримувач та інші. Отриманий звіт може мати вигляд таблиці, а також бути побудований у вигляді діаграми та вивантажуватися в пі ді еф та Excel форматах. Давайте змоделюємо ситуацію, в якій наша хмара як ніколи допоможе здійснити контроль за вашим бізнесом. Наприклад, будучи на відпочинку чи у відрядженні, вам приходить замовлення на продаж певної кількості продукту. Оскільки ви знаходитесь на відстані, не можете бути присутні при цьому та контролювати у звичному для вас форматі відвантаження. За допомогою нашої програми ви заходите та відстежуєте в реальному часі всі відвантаження, які проходять через ваги. Що це дає? Збільшення контролю з будь-якої частини світу, швидку аналітику, можливість бачити завантаженість складів та роботу ваг в реальному часі. До нових зустрічей на нашому каналі. Підписуйтесь та ставте вподобайки.